Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє невелике відео ще про одну саморобку, але це саморобка не до трактора. А це така катапульта для тих, хто колись займався мисливством, а може, і зараз займається. Катапульта для запуска отаких тарілочок. Колись зробив я її, трошки стріляв раніше, зараз не до того, тому стоїть так без діла. От вирішив вам показати її. Зараз попробуємо зарядити. Так, зводимо. О! Сюди вставляється тарілка. І смикаємо за ось такий шнуйочок. Ну так, метрів на 70 полетіло. Ось таке невеличке відео. Всім дякую, до побачення.